Ось декілька стереотипів про незрячих батьків. Незрячі не можуть бути повноцінно люблячими батьками, бо не бачать обличчя дитини. Щоб любити безмежно свою дитину, не обов'язково її бачити. Це все насправді відчувається. Вона ж то відчуває нас так само і тактильно, і на слух, а ще вона візуально сприймає нас. Дитина стане гідом для незрячих батьків. Ну, ми не збираємося з дитини робити собі тростину. Якщо будемо кудись ходити, ми будемо ходити разом, а не то, щоб вона повела нас. Адже на цьому немає потреби аж ніякої. Ну, ми спокійно орієнтуємося самостійно. Для чого таке робити? Незрячі не можуть тримати дитину на руках. Ну, ви бачите самі, тут без коментарів, я не тримаю дитину. Незрячі батьки не можуть гарантувати безпеку своїй дитині. 100% безпеки гарантувати не може ніхто. Зрячий, незрячий. Я постійно знаходжуся з дитиною, я чую, де вона, я це все контролюю, ну, на дотик в першу чергу. Зряча людина може відійти, а мені треба або постійно сидіти біля дитини, або дуже часто підходити до неї, щоб доторкнутися. Це впливає на мій час, на можливості мені робити щось інше. Але, ну, безпека дитини тут понад усе. Пожертвую чимось іншим заради того, щоб контролювати її. А які цікаві стереотипи чули ви?